Опалювальний сезон у Павлограді розпочнеться з першого листопада. Про це повідомив міський голова на апаратній нараді. Через відносно теплу погоду, яка утримається до кінця місяця, подавати тепло до осель з п'ятнадцятого жовтня є недоречним, зазначив очільник міста.
По законодавству, да, опалювальний сезон починається з п'ятнадцятого жовтня, або якщо температура на протязі трьох діб менше, середньодобова, менше восьми градусів, тоді зобов'язані почати опалювальний сезон. Але країна в стані війни, тому зараз складно щось прогнозувати.
А от у Павлоградтеплоенерго пояснили, що системи опалення стовідсотково готові до сезону. Проте ліміт газу отримають лише з листопада.
По газу договір на постачання природного газу підписаний. Об'єми постачання розраховані так само, як і минулі роки, середнє за попередні три роки. Відповідно, оскільки ми в жовтні місяці вже скільки років не беремо газ, то на жовтень місяць у нас газу і немає. Тому в нашому варіанті, в нашому випадку ми раніше першого листопада фізично запуститися не буде чим.
У багатоповерхових будинках вже провели заповнення системи водою. Із першого листопада до осель надійде тепло. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
За останні місяці мешканці міста все частіше звертаються до місцевих органів, намагаючись з'ясувати свої права на спадщину та порядок оформлення часток спадщини у власність. Багато з них стикаються з труднощами при розподілі майна і потребують допомоги фахівців.
Кількість таких звернень дуже велика. На теперішній час для того, щоб привести відповідність до діючого законодавства свої документи, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг всім власникам і надати само свідоцтво на право власності, і тоді там буде визначено відповідно до Цивільного кодексу України частка кожного власника.
Якщо в приватизації брали участь дві особи, частка буде один до двох, якщо три, то один до трьох. Це необхідно для того, щоб внести інформацію до реєстру нерухомого майна. Відповідно, згодом документ з'явиться в дії.
Це забезпечить громадянам можливість завжди мати документи під рукою. І у разі їх втрати вони будуть завжди в них в електронному виді.
Щоб уникнути можливих юридичних спорів, краще не затягувати з вирішенням правових питань. Через воєнний стан в країні квартири чи житлові будинки будь-якої миті можуть бути пошкоджені або зруйновані. Для отримання компенсації матеріальних збитків на ремонт чи придбання нового житла документи на право власності повинні бути оформлені належним чином. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Кам'янському на будівельному майданчику загинула десятирічна дитина, повідомили у прес-службі районного управління поліції. За попередніми даними, неповнолітні гралися на місці будівництва укриття поблизу закладу освіти. Під час робіт десятирічного хлопчика засипало глиною. На місці події працювали всі екстрені служби. Залучали кінолога із службовим собакою. Пошуки тривали майже до другої ночі. Дитину виявили загиблою. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель неповнолітнього. Триває розслідування. Слідчі Нацполіції Дніпропетровщини ліквідували злочинну організацію, що завдала бюджету обласного центру збитків на понад тридцять чотири мільйони гривень під час закупівлі ес ем ем-послуг. До складу групи входили посадовці міськради, комунального підприємства та фіктивні підрядники. Вони укладали договори з фізособами, не пов'язаними з ес ем ем, привласнюючи частину коштів. Поліцейські провели шістнадцять обшуків, вилучили докази. Десятьом учасникам угрупування оголосили підозри, дев'ятьох затримали, одного шукають за кордоном. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Налагодили роботу шахрайського кол-центру та ошукали українців на мільйони гривень. Правоохоронці Дніпропетровщини викрили чотирьох учасників злочинної групи, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Використовуючи заміну телефонного номера, шахраї представлялися співробітниками Служби безпеки банківських установ. У ході розмови з потерпілими вони повідомляли про начебто підозрілі фінансові операції з їх банківськими картками. Під приводом кваліфікованої допомоги надавали інструкції та вказівки громадянам, в результаті яких отримували повний доступ до їх онлайн-банкінгу. двадцяти чотирьом потерпілим завдали шкоди на загальну суму щонайменше три мільйони гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та інші речові докази.
Закупив старлінки за завищеними цінами. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру заступнику директора одного з комунальних підприємств Дніпропетровщини. Старлінки передали на потреби шкіл регіону. Використовуючи своє службове становище, посадовець завдав державі збитків майже на два мільйони гривень. Правоохоронці провели обшуки та вилучили речові докази. Підозрюваного тримають під вартою. Досудове розслідування триває.
Зі збанкрутілих банків українцям через Дію повернули понад сорок три мільйони гривень, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Нагадаємо, рік тому Мінцифра разом з Фондом гарантування вкладів запустила послугу повернення вкладів. За цей час нею скористалися понад дві з половиною тисячі вкладників. Від початку вторгнення чимало українців опинилися в зоні ведення активних бойових дій або ж були змушені покинути свої домівки в пошуках прихистку. Тоді перед фондом постала задача не лише гарантованого повернення коштів вкладникам у разі банкрутства банку, а й здійснення виплат максимально швидко та зручно для людей в умовах війни, зазначив очільник Мінцифри. Послуга повернення вкладів дає змогу вкладнику збанкрутілого банку отримати відшкодування на картку «Є-підтримка» в одному з банків фонду гарантування.
Через аномально сухе літо та осінь Дніпропетровщині загрожує дефіцит прісноводної риби. За останні чотири місяці на території області дощі йшли лише кілька разів, тому штучні озера в області повністю висохли, а вся риба в них загинула. Кадрами одного з таких озер з мертвою рибою поділились проректор Д Н У імені Гончара Олег Марінков та автор знімків Олена Дубовик. За словами проректора, через посуху така картина спостерігається у багатьох ставках нашої області. Екопатрулі разом з інспектором рибохорони вилучили сітки та ятері з річки Самара. Про це повідомили на офіційній сторінці О П М Р Д. Браконьєри незаконно встановили їх на річці в районі села Вербки.
Поступив нам сигнал, що в село Вербки, де, на річці Самарі, де був замор в якомусь році, значить, людина е, обнаружила е, в тому краю сітки.
Да, в сторону очисных, что в сторону Тарзанки, туда, в сторону Панской пристани пошло сужение.
Да. Значить, зараз будемо плить е, і витягувати сітки.
Да, результат покажем.
Да.
Екопатрульні виявили у сітках живу та мертву рибу, яка загинула від дій браконьєрів.
Ну, судачок, смотри, какой красавец.
Смотри, судачок красавец.
Снимаешь видео?
Конечно, конечно.
Уже готовый?
Уже готовый, да? Белый.
Сейчас посмотрим. Ну, такой рот уже не, не дышит. Сейчас, хотя ртом еще зевает.
А ну жабы посмотри.
Уже задубел.
По-моему, он уже задубел.
Такий вид діяльності рибалок шкодить біосистемі водоймища. Сітки, що перекривають річку поперек, заважають вільному пересуванню риби. Порушникам за незаконне заняття рибним промислом загрожує кримінальна відповідальність відповідно до статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або до трьох років обмеження волі з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
Приехали мы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять ятерей. Да, десять ятерей.
Річка Самара, село Вербки. Красавцы, ребята, красавцы, що сказати.
У Резерв Плюс з'явились нові функції, повідомили на сторінці застосунку. А саме перевірка дійсності повістки через ку ар-код, оновлення бази неактивних електронних військово-облікових документів при скануванні ку ар-кодів. Бронювання відображається як окремий вид відсрочки згідно з чинними законами. Міністерство оборони України оголосило, що в застосунку Резерв Плюс з'являться нові функції. Йдеться про впровадження функціоналу для онлайн-рекрутингу, а також трьох типів відсрочок. Зараз ми додаємо опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. У нас у роботі три типи відсрочок. Це багатодітні сім'ї, це відсрочка пов'язана з людьми з інвалідністю і це студенти денної форми навчання, розповіла заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко.
Учасники бойових дій, які живуть у гуртожитках, можуть отримати пільги на оплату комунальних послуг, повідомили у Мінсоцполітики. Знижка сімдесят п'ять відсотків поширюється на квартплату, газ, електрику, тверде паливо та скраплений газ. Для осіб з інвалідністю знижка становить сто відсотків. Пільги потрібно оформити особисто онлайн через портал Пенсійного фонду або через додаток «Дія», або звернутись до сервісного центру Пенсійного фонду чи ЦНАПу. Автоматично пільги не надаються, повідомили у відомстві. восьмого жовтня у світі відзначається День вареників. Це особливе свято для всіх любителів української кухні. Вареники – це одна з найстаріших страв української кухні. Їх ліпили ще за часів Київської Русі. А ще вони – частина національної спадщини та культурної ідентичності. Вареники готують з різноманітними начинками. Знавці стверджують, що їх понад п'ять сотень. Вареники є символом гостинності та родинного тепла. Незалежно від способу святкування, День вареників може бути чудовим приводом зібратися разом з рідними та друзями.
Мінлива хмарність без опадів, туман та пожежна небезпека. Такі прогнози на цьому тижні від синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
дев'ятого по одинадцяте жовтня Дніпропетровщина буде знаходитися в малоградієнтному полі підвищеного тиску. Опадів не очікується. Завтра, дев'ятого жовтня, без опадів вночі вранці місцями по області туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі шість одинадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла.
Схожа погода та температурний режим збережуться десятого і одинадцятого жовтня. Вночі температура становитиме від восьми до тринадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. До цих днів метеорологічне літо ще тривало, адже середня добова температура перевищувала п'ятнадцять градусів тепла. Цьогоріч також очікується тепла зима, що вже стала характерною для нашого регіону.
Кажуть, там тепла весна, значить, там жарке літо, холодна зима, тепла весна, значить, довга тепла. Немає такої закономірності, вона не простежується. Тобто, у нас взагалі тенденція до теплих зим. Тобто і всі пори року, і всі місяці з температурами вищі норми на півтора, на два градуси. Я думаю, що ця зима не буде винятком, тобто вона буде відносно тепла, малосніжна.
Окрім цього, пожежна небезпека ще зберігатиметься протягом кількох днів.
Ще на дев'яте-десяте жовтня зберігається пожежна небезпека. Тобто пожежна небезпека враховує і температури, і відсутність опадів, і там ще інші параметри. І тому, ну, по прогнозу, ще надзвичайно п'ятого класу пожежна небезпека зберігається.